Шановне товариство, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Зараз їду оглядати і, можливо, купляти, якщо все добре, Volkswagen Multivan у версії Т сім, найновіша модифікація даної моделі. Ну і заодно зроблю порівняння двох моделей: це Multivan T сім і Mercedes V-Class. Це прямий конкурент. Я дуже багато привожу V-класів, і мені багато глядачів каже, що ось є Multivan і він конкурент. У Multivan є своя певна ніша, і давайте сьогодні розберемо, чому вони різні. Також декілька слів про Multivan. Він продається у офіційного дилера Volkswagen. Що хочу, глядачі мої дорогі, сказати вам. Дивіться, от зараз шукав такий Multivan, вказано в оголошенні Accident Free. І коли я телефоную, вони мені кажуть, там фарбовано, там фарбовано. Буває, коли продавець взагалі нічого не вказує, а по автомобілю ніяких питань немає. Вже скільки років цим займаюся, не можу зрозуміти логіку, чому вони пишуть так або так. Кращий спосіб дізнатися про автомобіль і точно зрозуміти, що з ним там відбувалося, як мінімум для початку подзвонити і поговорити з продавцем. В основному вони говорять правду, тому моя порада, якщо щось подобається, телефонуйте і виясняйте. Так, ну що, я на місці. Треба зараз розвідати обстановку, але також хочу вам показати, скільки у нас тут знаходиться Каліфорнії. Дуже багато різні кольори, напевно, різні комплектації. Тут у нас кадіки. Взагалі багато автомобілів для туризму. Чи, наприклад, ось такого плану крафтер, будинок на колесах, можна сказати. Погодьтеся, що все-таки по-іншому виглядає Т шість порівняно з Т сім. Абсолютно різні машини. Я, до речі, приїхав купляти синій Multivan з такого кольору. Єдине, що треба ще його знайти. Так, це короткий. До речі, по довжині між ними двадцять сантиметрів різниця. Так, тут теж коротиш. Угу.
Угу. Дуже велика ймовірність, що саме ось цей автомобіль. У нас довга база, синій колір, шкіряний салон і є проекція. Так, це, скоріш за все, він. Добре. Добре. Ну, на перший погляд, непогано. Автомобіль, можна сказати, знайшов. Наступний план — піти познайомитися з продавцем, взяти у нього ключики і вже більш детально проводити огляд. Маємо хорошу передню частину без явних слідів сколів, царапин. Це дуже важливо, тому що ми шукаємо автомобіль свіжий, це дуже важливо. IQ.Light – це сама найдорожча оптика, яка може бути. У нас тут встановлені базові шістнадцяті колеса, п'ятнадцятий тиждень двадцять четвертого року. Взагалі без вироботки по гальмах, ну, видно, що спокійно їздили, тому що гальма одразу на такому пробізі дадуть про себе знати, якщо автомобіль важкий, швидко пересувалися, відповідно, була би вироботка. Дуже популярний, на мій погляд, автомобіль для Німеччини, особливо в короткій версії. Ви скажете, Андрій, чому коротка, він не зовсім практичний. А все тому, що в Європі дуже мало місця, особливо з парковками. Такі автомобілі часто беруть як сімейний такий мініванчик. Коротка база у нас майже п'ять метрів, а саме чотири дев'яносто сім. У випадку з лонг це п'ять сімнадцять. Мені це подобається. Т сім дає вам декілька варіантів. Лонг або стандарт. В загальному цей автомобіль, він мені чимось нагадує телефони Android. Хоча я сам користуюсь iPhone, але має таку дуже велику flexible систему трансформації салону, дуже багато різних карманчиків, підстаканники, шухлядки, тобто досить такий універсальний для користування. Особливо, якщо ми говоримо про салон, де ось ці сидіння можна прикольно так трансформувати. У вас тут одразу з'являються теж якісь бардачки, підстаканники, столики і так далі. Також дуже легко переміщати сидіння, дуже легко їх знімати у випадку, якщо вам потрібно Наприклад, щось перевезти велике, габаритне, або у вас, наприклад, їде всього там два чи три пасажира, ви собі інші сидіння познімали, більше багажу помістили і поїхали собі. Ну, дуже прикольно. Бачите, тут навіть паски безпеки в цьому місці, тому що, наприклад, у випадку з цими сидіннями вони без е, вмонтованих пасків безпеки. Тому саме окремі паски безпеки, от, наприклад, тут чи тут, да, вони слугують для того, щоб ви, якщо трансформуєте сидіння, маю на увазі в положення інше, то щоб у вас завжди були варіанти. От за це мені дуже подобається Multivan. За ось цю таку компактність. Він набагато дешевший, ніж V-клас, тому його не так жалко юзати. Все-таки V-клас дорогий автомобіль, не кожному він по карману. Multivan більш універсальний для пересування. Двері закриваються автоматично. Це стосується так само і лівої сторони. Все-таки теж він досить круто укомплектований, багато різних опцій, тому він не може коштувати дешево. Чик. Дивіться, як прикольно. Давайте подвинемо сидіння. Дивіться, як легко це робиться. Що хотів сказати, у нас тут є ще ось такі столики, як зліва, так і справа. Є підстаканники, полочки. І що прикольно, що він теж їздить. Так, і тут карманчик. Автомобіль трансформер. Саме легко щось скачувати на Android, я маю на увазі різні там програмки. Те саме стосується мультивана. Такий дуже-дуже універсальний flexible автомобіль. Для України я впевнений, що довга база — це саме те, що треба. Тут карманчики, Type-C, підстаканник. В кожного, як ви бачите, є свої обдуви. Супер, супер, супер.
Угу, угу. Ну, по-перше, давайте так, стан а, дуже хороший, близький до стану нового автомобіля без перебільшення. Давайте глянемо, що відбувається в багажнику. Такий от ззаді вигляд він має. Кришка багажника електрична, це плюс. Що така от у нас полочка. Чим комфортно? Поклали щось наверх, чемодани вниз, зручно. Є у нас прицепне, куди ж без нього. Не повністю електричне, тому ось таким чином. Але, як ви вже можете побачити, ніхто ним не користувався. Взагалі, в сімейного автомобіля, я рахую, прицепне must have. Дуже великий в нього функціонал. Від прицепів до підставок для додаткового багажу або, наприклад, велосипедів. Так. Ага, ага. Так, чекайте. Значить, так він включається. Ну, ще він мав би по-іншому працювати, але сам факт. Бачите, як прикольно вони придумали в цьому плані. Ще ніде нічого не поцарапано. Супер. Крючочки. Тут крючок. Тут. Ну, взагалі, дуже прикольно. Класне авто. І, що важливо, дуже доглянутий. А з таких основних мінусів мені не подобається, що тут всього сто п'ятдесят кінських сил, хоч це і двохлітровий дизель. Я думаю, що цей автомобіль точно передасть великий привіт багатьом тюнінг-компаніям, які сто відсотків будуть робити Stage один. Для такого автомобіля потужність сто п'ятдесят сил – це трохи мало. Скоріш за все, після прошивки, я думаю, там буде діапазон порядка двісті десять — двісті двадцять сил. Це вже буде кардинально міняти обстановку і буде з'являтися в їзді впевненість і спокій, тому що чим більше потужності, тим спокійніше, особливо коли ти везеш сім'ю, ти відповідаєш за безпеку. Все-таки якісь обгони робити, маневри краще, коли є зайва потужність.
Класно, що є проекція. Класно, що ці двері електричні. Також у нас, ну, як ви вже могли звернути увагу, шкіряний салон. І що прикольно, він у нас має два тони. Також є такі у нас підлокітнички, до речі, на кожне сидіння по дві штуки. Що стосується передньої частини, теж дуже багато карманів, різних відсіків. Всі ці речі, які у вас є, з якими ви подорожуєте, ви дуже легко можете розмістити. Середній розхід у нас вісім і дев'ять, це теж доволі прикольно. Контурні підсвітки, вони дають нам приємне враження в салоні. Ну, взагалі сидіти доволі прикольно, мені взагалі дуже подобається структура панельки. Також всі мультивани тепер йдуть на коробці автомат ді ес джі. Дуже подобається кермо, воно вже як з звичайних автомобілів легкових. І також подобається, що кнопки у нас механічні, тому що зараз, як ви знаєте, багато автовиробників використовують не кнопки, а сенсори, тому буває, їдеш і ти не можеш на дотик зрозуміти, що ти нажимаєш. Дуже зручний в користуванні. Також є функція Apple CarPlay, підігріви сидінь. Ми попросили виїхати, але це навіть краще. Є Webasto. Щодо української мови часто питаєте, друзі, у всіх німецьких нових автомобілях ставиш українську мову без проблем. Тобто у вас автомобіль повністю європейський. І це дуже важливо. Тобто вам не потрібно нічого придумувати, перепрошивати. Також гарантія, вона працює в Україні. Тобто цей автомобіль також буде мати повноцінну гарантію на весь термін її існування. Можливо, навіть з функцією продовження. Один бардачок, другий бардачок. Ще треба розібратися, багато всього лежить. Клас підстаканники. Тут у нас безпроводна підзарядка, дванадцятивольтова і два Type-C. Автохолд. Всі асистенти, які можливі. Volkswagen пропонує шістнадцять дев'ятнадцять легкосплавні диски. Тут встановлені шістнадцятки. На дев'ятнадцяти колесах явно буде набагато цікавіше. Давайте ще раз я вам на світлі покажу салон Трансформер.
Приємний запах. Бомба. Ну і він дешевший за В-клас. Але В-клас це такий серйозний, дуже серйозний автомобіль. Дорожчий, потужніший. Да? От беремо, наприклад, версію ві триста, там двісті тридцять дев'ять сил. Бітурбо. Зовсім другий навіть клас по динаміці. Але його сто відсотків можна назвати конкурентом, де в деяких місцях він складає конкуренцію, в деяких програє, але це дуже достойний суперник. В В-класі проекції не буває, дивіться, тут вона є, тому в чомусь десь є і виграшні позиції. У мультивані також може бути панорама. Як на мене, спірне питання. Поясню чому. Так, вона дає автомобілю в салоні такий більший простір візуальний, це все красиво виглядає, але в сонячну погоду, наскільки я знаю, вона нічим не прикривається. Якщо сонце буде в зеніті, жара, літо і так далі, то буде, напевно, в якийсь момент не зовсім комфортно. Підійшов тільки що менеджер, запитав, чи у вас все добре. Я йому пояснив, що я роблю. Ну і після того він мені каже: have fun. Але це для мене не піти на концерт чи на прогулянку. Все-таки я до цієї роботи відношуся дуже серйозно і відповідально. Якщо автомобіль хороший, значить ми його купляємо, веземо в Україну. Бувають випадки, якщо є якісь певні моменти, я з клієнтом обов'язково це обговорюю і також ми приймаємо рішення, тому що деколи мінуси можуть перекриватися плюсами. Але це не фан, це робота, до якої я відношуся дуже серйозно. Тому мене слова продавця трошки розсмішили. сто відсотків буду рекомендувати. Шикарний автомобіль, доглянутий. З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей. Слава Україні!